Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І сьогодні в мене такий легкий огляд корпусу, який мені дуже подобається. Deepcool Macube 310P в білому кольорі. Напевно, це єдиний білий корпус, який мені подобається, оскільки він такий мінімалістичний, строгий, але при цьому всьому дуже крутий та цікавий. Із цікавинок в нього є скло з такою ручкою, яке тримається на магнітах. Ось магніти. Так, і воно ось так от закривається. Давайте знімемо. Вставляється воно сюди в паз. Ось всередині зібрана станція для клієнта. І дуже сильно мені подобається ось ця ось штука. Точніше, оці от отвори, так би мовити, для захоплення повітря спереду і для виведення зверху. Також зверху повітря виходить через таку прикольну сітку. Метал дуже товстий. От. І дуже добре тримаються ці панелі. При цьому всьому вони дуже легко відстібаються. Оп. Все, ми зняли передню панель. За нею можна встановити три вентилятори на 120 мм. І як бачимо, за рахунок цих сіточок здається враження, що панелі левітують над основним шасі корпуса. Тобто ось це йде шасі і панелі. Верхня також дуже легко знімається. Вона має ось таку сітку. Звичайно, пиловим фільтром це не особливо назвеш, але від чогось вона та й захищає. І зверху така сама картина, де можна встановити систему рідинного охолодження. Фронт-панель у нас дві кнопки, два USB 3.0 та два аудіоджеки. Ось кожух для блоку живлення. І ззаду ми маємо ось місце для вентилятора, таку от кришку для слотів PCI Express і такі сіточки-заглушки прикольні. І з зворотнього боку корпусу у нас металева панель. Так, ось така. З такою ручкою, на ній написано Open. Вона також на магнітах.
Тягнеться на себе і так само з пазу витягається. В корпусі є вбудований фанхаб на 4 вентилятори. Ось. Є такі дві стрічки-липучки для кабелів, дві корзинки для SSD дисків або диски 2.5 і ще дві корзини для великих дисків або диски 2.5. Також в корпусі є ще тримач для відеокарти. Ось цим гвинтом він регулюється по висоті. Ось, а он всередині він відповідно підтримує відеокарту. Зараз він схований, тому що клієнт буде встановлювати свою відеокарту, і якщо йому потрібно буде, він її відкрутить і поставить так, як йому зручно. Також на отворах є такі резинові гумові заглушечки для кабелів. Ось. Загалом корпус дуже прикольний. От, і мені дуже подобається його дизайн. Строгий, квадратний, як кажуть німці, quadratisch praktisch gut. Ось, одягаємо знову панельки. Також в комплекті, якщо що, є кріплення, ну не кріплення, два фіксатори, які дозволяють ці панелі зафіксувати, щоб вони не відкрились під час транспортування. Так, одягаємо передню і одягнемо скло. Хоп. Вставляємо в паз і хоп, воно закрилося. Gamer Storm. Ось такий прикольний та строгий корпус. Не знаю чому, але особисто мені він дуже подобається.